Всемогучим своїм серцем його називає. Люляй, люляй, сину, ти ж моя дитина, де ж ти будеш, мене візьмеш за матір єдину, де ж ти будеш, мене візьмеш за матір єдину. А Ісус, мале дитя,
Клич сюди, клич сюди. Ідіть ближче.
щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і вступаємо усюди, вістку радісну несемо.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син народився нині.
Гляньте, ангел той йде, що був з нами у стаєнці. Він Ісусові служив і його небесній ненці.
В сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогим спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогим спас народився.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і віра свята. Хоч і смутку вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилось нині дитя. Тож радімо, сини України, прославляє малого Христа.
О, ви вже тут, наївні браття, принесли людям благовість, звете Месію прославляти. Ха-ха, я все вам зроблю тут на злість.
Доброго красу сліпому не побачиш, як правду було, то глухому не почуть.
Ой, та перестань! Я знаю, що то значить. Добро, краса, усе це каламуть, бо лиш життя тоді чогось та й варте, коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть тобі добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. Ей, жиде, йди і розкажи, як правильно у цьому світі жити.
Я, які то у вас високі пороги на мої малесенькі ноги. Мендели, мендели, лихо, хто що має братувати, а хто що має заміняти. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі. Моя сура десь чекає, а я чуть не плачу. Моя корчма вище неба може все купити. Я тут всякий хлам приніс і поставив перед ніс.
Ти мій зайчик дорогий, моє кіло масла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла.
Я за житом мандрувала, кров жидівську добре ссала, добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
Е? А бодай би тобі добре було.
Я вас не малюю.
Ану, Саро, помовчи, буду вести я торги.
Будете гроші варту малювати.
Добрий вечір, я А, во що
Я вас маленько.
Ой, як смачно сало пахне.
Я маленько. Губи, губи, губи.
Ваше шуме.
Губи добре.
Я є циган.
Таке роблю, яка вам Афродіти.
Вмію все робити.
А гроші дайте.
Свої горі краду, вмію ворожити.
Не дасте грошей?
Можу жінку вкрасти хоч. Можу коника гнідовий, можу ложку півси, голос півко. А як дасте кусок сала, ще й сопілці.
Я циганка чорна, на усе проворна. Може, з тої сварки буду їсти шкварки.
Та лись вкрав.
Чари, пари, окуляри. Дуже люблю я доляри. Ну, а свято то є файно, щоб наїстися, звичайно.
Годі жида нас дурити, ми без тебе вміємо жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Пророки, що гой має із Месії? Гой най оре, гой най сіє, гой най вчиться молотити і за жида все зносити.
А, а чого то так кричати? Та краще купіть собі краму у моїй крамниці, там засвятішити вам ваші молодиці.
А як грошей вам забракує, то Гошко вам раду запропонує.
Так, а ви з відсотками, а?
Ага.
Завжди жиди, ховай торбу, тут не буде твого торгу. І тікай мерщій з хати, будеш корчмі ганзювати.
Що я бачу, що я чую, ще би в ніч таку глухую. Ніби в хаті сісти, а собі випити та й з'їсти, а вони жида виганяти. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Цар Ірод сюди йдуть, нехай всі до землі впадуть.
Чого то шум? Що всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе, так?
Що за диво нині з вами? Я царем! Я над царями, чи не так же?
Так, так, ясніший царю, цару консугер, страшно нам ще щось сказати. Треба, мабуть, нам тікати.
Та яке тікати тихо, хоче злото, лізь саме болото. Маєм царю новину, сип нам злото, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Добре, є в нас, царю, такі вісті, що цар в світі народився в Вифлеємі місті, так?
Ха-ха-ха, у Вифлеємі.
Так. Так.
Забрати же.
Ей!
Іроди, царі прийшли.
Царі, вели іміте сюди.
Три є царі, де ви йдете? Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося.
О, я вас вітаю, чесна люд. Куди веде вас славна путь?
Ми царі зі сходу у твій край приходим, поклонитися цій дитині, що родилась в Палестині. Я, Єгипту цар, що здавна мій народ пророкував і проповідував, що родиться цар юдейський в Вифлеємі місті, тож іду його витати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу, мій народ по горам блукає, богів собі різних шукає.
Але зоря засвітила і нам сповістила, що Христос народився, весь світ звеселився, тож іду його вітати, золото подарувати.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, мій народ по мору грає, Господа величає, а на сході зора засяяла і дорогу мені показала, тож я миро взяв з собою і пішов за зіркою ясною.
Іди старанно узнавайте, про все гарненько розпитайте. Як знайдете це дитя, скажіть мені, що поклонився йому і я. Воїн!
Я тут, мій пане.
Застрій меча, бери стайну зброю і виконуйте наказ, що я скажу. Всіх дітей я веду без розбору. Рубайте різати душі, що не міг цей цар Месія жити.
Для нас наказ святе діло, оцю я справу зроблю вміло. Я крові не боюсь, я кров люблю.
Щезни ти від нас, катюго, муки всі чинив нараз, не відкупишся від смерті, вже настав цей смертний час.
Тут приходжу я з косою, хто питає, то за мною.
Я цар Ірод смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого косити треба?
З них ніхто не сміє жити, окрім того, що малого, що в вертепі народився і на трон мій напросився.
Ні, не буде цього царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
А, пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, отут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти можу.
Гей, стороже!
Вона вже не поможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Слава Богу висоті і мир людям на землі, а вам, славні господарі, дай же Боже щастя парі, щоб усе велось віднині, вашій добрій родині, щоб родилось добре в полі, щоб усе було в коморі, щоб багатство ви нажили і в добрі його спожили.
Жийте в мирі, добрі люди, хай повік вам щастя буде, а тепер усі прощайте, про Ісуса пам'ятайте.
Помоліться щиро нині, рожденому яскині, колядуйте, співайте, ви свою країну прославляйте. Є на Господа надія, що сповняться наші мрії.
Почекайте, почекайте, буду вам я віншувати, щастя і радості бажати. Щоб ви, люди, добре жили, один одного любили. А щоб була гарна пара, дайте щедрого доляра. Не жалійте гривень двісті, будуть вам хороші вісті. Від п'ятсот то з хати зразу повтікає вся зараза, а від євро навпаки ждуть вас в хаті невістки. Як дасте ще трохи франків, колядую вам до ранку.
А, а я вінчую вам, як жид, найсі гроші вас держить, найся доїть молоко від корови і від биков. О, найсі кулі вам несуть, на яйцо знесе кут. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Але не давайте копійки, бо а в кишені дірки. Будьте, пані, гонорові, дайте гроші паперові.
А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на
На землі мир спокій, слава горі, мир на землі, в людях добра воля.
Христос се рождає!
Славімо Христа!
Пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Як го породила, в пелени сповила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна.